Кому я хочу дати копняка?
Та всіх, звісно.
Костіку. Ну, трошки такий, ну любить себе.
Бо він такий м'якенький, і з кожним <laughs> сезоном все більше і більше.
Та це такі провокативні питання.
Ну, це не прям матюки, це не базар вокзал.
Ми потім зняти не можемо.
Кого я хочу обійняти?
Дашу.
Та всіх, звісно. Чи треба щось конкретне? Ні, всіх.
Назарчика Задніпровського, бо він такий м'якенький, і з кожним <laughs> сезоном все більше і більше <laughs> можна в нього і окутатись.
Віталіну хочу обійняти. Я її дуже люблю і як партнершу, і як персонажа люблю. Ну, от ми якось за ці роки зблизилися, і я сподіваюся, що вона теж таку відповідь дасть.
Ілоночку, другого режисера.
Кому я хочу дати копняка?
Вася.
Та це такі провокативні питання. Я не буду на них відповідати. Ну як це так? Ну як дати копняка? Іноді буває, хочеться копняка дати всім, коли ти стоїш на майданчику і тобі холодно, а все тобі здається, коли я просто дуже мерзну, я мерзлячка. І коли я замерзаю, мені здається, що всі дуже повільно рухаються. От тоді хочеться всім дати копняка.
Нікому взагалі.
Максимки, звичайно. Максимки. Ну і тут не тільки як персонажу, а як актору, людині. <laughs> Костіку. Отаке, тому що ми трошечки, у нас різні характери, ми по-різному один одного підколюємо. От відносно нього в мене підколки спрацьовуються, тому що так, ну, не буду. Він сам, як кажуть, і Сережа, продюсер, знає, які всі. Він ну, трошки такий, ну любить себе такі, ну трошечки, ну такий от він. Ну, це, і це треба, як кажуть, оцю самолюбов, і кажуть, я не хочу казати інше слово, самозакоханість, немає. Ні, ти абсолютно не самозакоханий. От треба оце, ну, трошечки пильцю, як кажуть, з нарцисика здувати. Такий, тоді він класний, обалденний, такий хороший. А інший, отакий легкий копнячок треба.
Ну, якщо це персонаж, то Вася заслуговує, да, періодично сильно. <laughs>
Хто найчастіше за всіх смішить?
Режисер Сережа.
А ви знаєте, напевно, це Назарка Задніпровський і режисер наш Сережа Трощенко всіх смішить.
Задніпровський.
Я стараюся. Сережа сам Атрощенко, він же і режисер, і автор, і продюсер, ну, просто потрясающе. Унікальне почуття гумору. Ну, він, якщо інколи щось таке може під кадр от, казати, перед кадром моторка, і обов'язково щось пожартує, ми потім зняти не можемо це, ми просто зупинитися. І Віталіна, я, ми сміємося все, тому от здебільшого він кидає підколки, у нього такий дуже-дуже такий класний, класний гумор.
Любанечка.
Хто частіше забуває текст?
О, та ні, я забуваю.
А нам якось пощастило, по-моєму, в цьому. З цим у нас хорошо працюють актори. Ну, інколи навіть і я забуваю, ну, як кажуть, і на стару бабу буває та амнезійка.
Наташа Васько.
Ну, я, давайте скажу на себе пеня, я вже стара пропита пам'ять. <laughs> Пам'ять старенька. От так що скажу, що я. Я забуваю.
Вася. <laughs> Господи, прости, не можна так казати. Ніхто не забуває текст.
Хто може запізнитись на зйомку?
Я.
Та будь-хто, тому що, ну, це таке гіпотетичне питання, бо коли повітряні тривоги, тут ніхто не застрахований. А так, в принципі, у нас ніхто ніколи не запізнюється. Ну, ніхто не просипав нічого.
Я. <laughs>
Костя. Скажу просто Костя. Костя. Я трошечки, якщо запізнюю, мене шофери можуть, я на 5 хвилин там можу запізнитися, але я регулярно там трошки поки з дому цього. А Костя може, да.
Ну, зараз його немає, і це епізод, наскільки я розумію, да, Костя Октябрьський.
Кого найлегше розізлити?
Ой, мені здається, нема таких.
Ну, режисера Сергія, якщо всі рухаються повільно, ну, в той момент, коли хочеться дати копняка, то <laughs> Серега взагалі дуже-дуже швидкий. Тому якщо щось дуже десь уповільнюється, то Серегу можна розізлити.
Віталінку.
Костю можна розізлити, у нього такий, він заводиться зразу, з полоборота, ображається. А взагалі ми всі, ми актори, ми як діти, ми всі, нас легко образити. В плані розізлити, ну це треба, щоб дуже щось зачепило, таке, от так, щоб... Ну, ні, Віталіна може так прикурити. Віталіна, якщо образиться, це вона з таким характером, вона дуже добра, вона дуже чуйна, все, але якщо вона відчуває щось несправедливість, якось і щось, якщо її зачепить, ховайся тоді. Просто ховайся.
Ну, оскільки ми знімаємо 1,5 місяці, я не можу так сказати, я такого ще не бачила.
Хто частіше матюкається?
Я.
Та всі!
Режисер.
Режисер, продюсер. Я цього не казав. Я.
Ну, давайте так, прям часто не буває, але у персонажів, наприклад, у Васі є, да, там можуть бути матюки, якісь дуже забавні матюки можуть бути у Любанечки, а якщо про людину, то, ну, я не чула багато. Ну, режисер, але теж дуже смішно, і вона завжди так в тему. Так що, ну, це не прям матюки, це не базар-вокзал.
Хто з акторів ніколи б не проміняв місто на село?
А, місто на село.
Не знаю, мені здається, всі б хотіли завітати в село. Можливо, проміняти ні, але завітати так.
Я не знаю, я не готова давати відповіді за людей. Ну, я б не проміняла.
Не знаю. Та ніхто, всі б поміняли би легко, мені здається.
І ви?
І я б легко вообще, взагалі.
Я думаю, Костя ніколи б не проміняв би. Я люблю, знаєте, виїжджати на дачу, посидіти все, але косити там оце траву, прибирати все, я людей наймаю, ви розумієте, це все-таки не моє. Я настільки, можливо, якби я не був так зайнятий, саме літній період, коли зйомки все можливо, біля землі, і то відпочивати. Я люблю відпочивати, то приїхати, ну, подихати повітрям, випити на повітрі, там, побути з родиною, скупнутися таке. А от щоб так от переїхати в село, щоб жити в селі, я теж би не зміг. Я теж би не. Ви питаєте у інших, я не знаю, як не буду відповідати.
Ну, на деякий час так, на 2 місяці я б з задоволенням переїхала.
Чи могли б ви жити у селі?
Ну, якщо там буде душ, <laughs> туалет, все комфортно, якщо в мене буде прибиральниця, <laughs> то я б змогла.
Жити всі могли б. Всі. Всі, реально всі.
Дуже хороше запитання. Насправді. Ну, я теж думаю, не весь час, а теж як відпочинок та будь-хто. Я думаю, це кожному подобається. Тим паче, акторська професія, вона ж соціальна, і тому для відпочинку це просто the best.